Шановні гості, дорога родина, добрий день. Хто за мною скучив, той, звісно, молодець. Так, бо влогів не вистачає. Ось, буду працювати, бо я не допрацювала. Я тільки що пішла, напилася кави знов. Ну, як знов? Це друга чашка за день чи третя. Ну, небагато. Зовсім то небагато. Друзі, це хочу примостити вас ось на цей штатив. Сергій, слухаємо той влог, який знімали на дворі. Сергій каже, шумно дуже. Кажу, ну а що ж ти зробиш? Машини ж їздили по голові. Воно ж звук записує загальний. В телефоні гарний мікрофон, навіть занадто в цьому. Так, мої дорогі зайчики, що я буду робити? Мені треба попідшивати оце. Потім ще почистить утюг, бо налипає, бачите, клеєва паутинка. Це не тому, що до нього типа прилипа. Питали мене, що за утюг. Це Браун сьома серія. Браун сьома серія. О, підшию. Треба закінчувати, зайчики, мої роботу. Навіть якщо не дуже хочеться, буває, вклинюватися в роботу, все рівно її треба робити. От. Так що скоро буде урок. Урок буде тоді, коли буде феншуй на нього. Головне, що я вже закінчила пошиття. Ну, ось зараз сижу і закінчую. <laughs> Сижу і закінчую. Пошиття. Бо це ж насправді не так швидко, як деякі думають. Що дригнув туди, дригнув сюди і готово. Ні, насправді, друзі. Якщо його шить по-людськи, то це займає час. В залежності від того, який виріб. Так ось. Балакали, балакали, зайчики переживають, де я, зайчики, я вдома. І після будь-якої поїздки, як я вже вам сказала, в мене відходняк. Тому я в поїздки їздити не люблю. Неважливо куди. Навіть по місту буває, прокатаєшся цілий день. Все. Я вже така, наче мене в м'ясорубці перемололи, наче я не знаю, що зо мною робили. Є люди, які люблять подорожувати, їм нормально. Мені не нормально, я не люблю. Мені найкраще це вдома щось робити. Треба зміна обстановки час від часу, перезапустити мозги. Знову на столі ось понаставляла, то буде шарудіть. Перезапустити мозги, треба зміна обстановки. Ну, але що ж ви зробите? Отак я важко переношу ці зміни обстановки. Так, хто торохтить? Кого прибрати зі столу? Вже буде торохтіть, не знаю, що. Розкриваю секрет. Хто дивиться влоги, той молодець. Будемо з вами шити кардиганчик в стилі кімоно. Шити дуже легко. В мене був невеличкий відрізок тканини, тому більший розмір не получився. Бо я шию з того, що в мене є. Мені присилали, мабуть, що цю тканину в подарунок дівчатка. Ну, вона похожа, як в Зані була, схожа до цієї ця тканина. Спочатку я шила штани, а потім викроїла. А потім думаю, треба ж до штанів який верх. І от вирішила, що заодно для вас я запишу урок з таким виробом. Дуже шити легко насправді. Ну, але, звісно, що це все потребує час, не швидко, але шити легко. Прибавочка до об'єму грудей мінімум 25 см. Що це значить? Якщо об'єм грудей 100 см, то по ширині тканини треба 125 см. Ви поняли? Бо у вас ось тут 100, а для того, щоб воно на вас налізло, вам треба 125 см. Бо це як на запах воно трошки йде. Ну, тако, кардиганчик. Оце я його зараз тут шию, дошиваю, роблю обробку. Роблю обробку і ще в мене отут штани палаццо. У викрійку показувала у влозі. Тут ось такий кишенька бокова, бо тут цільний пояс. Бо тканини було мало і мені не було з чого робити пояс відрізний. Хоча я відрізні пояса полюбляю більше. Мені вони подобаються більше, ну але цей вийшов нічого так. Уроків дуже багато. До речі, на каналі є відео, вони доступні тільки для спонсорів каналу. Це викрійка штанів на розмір, на великі розміри. Там в мене розмір був 58-60, ну показано, як шити на великі розміри. Зараз я зроблю вставку, щоб ви побачили. Та я думаю, вставлю тут збоку фотографію, щоб ви побачили, який має вигляд. Відео на каналі є, і посилання на нього теж я постараюсь залишити для вас.
Хто захоче. Це не значить, що це платний урок. Ні, це відео я роблю для тих, хто підтримує мій канал гривнею чи іншою копієчкою, для того, щоб подякувати своїм спонсорам. Час від часу буду робити такі відео. Вже ось осінь прийшла не так спекотно, можна буде якісь такі цікавенькі відео для спонсорів знімати. Зараз там не дуже багато відео є для спонсорів, ну, ті, які в закритому доступі для інших глядачів. Але, в принципі, те, що для спонсорів, там теж нічого такого нового, що ніхто не знає. Там теж загальнодоступна інформація, просто, можливо, так просто, що в одному уроці більш доступно. Це, мабуть, ця баночка з антистатиком торохтить, щось мені здається. Ніт! І не люблю, коли наставлено і ставить зараз нема куди мені. Хай вже. Отаке. Так що, зайчики, потихеньку щось намагаюсь робити. Приходить в свій феншуй дуже важко після того, як кудись поїдеш, в мене отходняки. Завжди в мене так було. Завжди. Завжди я кажу, що мені вдома найкраще. А так, коли ти, ну, Свєта каже, вчора, каже, а що це відео нема? Дзвонила ввечері. Кажу, Свєта, нема в мене взагалі феншуя знімати відео, хочу відпочити. Вона, отож, ви віддихаєте від мене, каже, а я відпочиваю від вас. Що, ну а як же? Все рівно воно, навіть якщо і звик одне до одного, але все рівно, знаєте, коли сім'я живе собі в купочці і до тебе вклинюються ще якісь люди, то все рівно це напряг. Все рівно це напряг. Ниточки обрізаю. Ниточки обрізаю. Планую на днях пофарбувати голову. Вже тоді, як Оце ж так язик навіть заплітається. Вже тоді, як пофарбую голову, буду записувати. Може, ще щось до того часу зніму, якийсь урок. Ну, щоб мені... Бо, друзі, я вже казала, що не стільки матеріал знімати, скільки підготовка до цих прокруток, це все теж, ну, займає нормально так часу і сил. Передивляйтесь старі відео, по ним теж можна сміливо щось шити.
2115 відео на каналі. Це вам взагалі не шутка. Взагалі не шутка. Ось виріб. До речі, зараз на відео здається більш так червоним. Колір такий червоний бургунді, оцей, не такий яскравий. Бо він здається такий самий, як оці троянди. Ні. Насправді, я не знаю, наскільки тут видно буде. Ну, тут теж не дуже так видно. Що хоч? Ага, написав мені мій годинник, що я вже виконала норму кроків. Ну, мінімальна норма – це 6 тисяч кроків. Ну, ми ж сьогодні ходили туди в АТБ, тільки дійшли і почалась повітряна тривога. Але вона недовго була, мабуть, що десь півгодини. От. І штани. Ось, з вивороту, бачите, ось так кишені, вони прихвачені отут ось закріпочками, бачите, з вивороту. Тут ось. Тому що вони в шві, щоб воно отак, як тряпка, не висіло, я отут прихвачую. Буквально отак вручну. Все. Така звичайна кишенька. Ви вмієте такі робити, бо такі штани були показані мільйон раз. І штани, і що хочеш. Друзі, передивляйтесь уроки. І сукня була з кишенями, і що хочеш. Якщо ви хоч один раз по тим відео, що є на каналі, пошили чи штани, чи кофту, чи плаття, у вас вже буде якесь маленьке поняття, як його шити. А якщо ви шили не один раз, хоча б разів 10, то ну, взагалі з цим нема проблем. Задні тканюшки нові появилися. Треба буде зробити замовлення, ну, щоб для колекції шити. Просили мене шити розміри побільше. Я вам казала, мабуть, що в минулих відео, що для того, щоб шити розміри, наприклад, там 56, 58, 60, в мене викрійка є. В мене є викрійка, я її розробила на цей розмір. У мене вона є. Для того, щоб пошити, наприклад, костюмчики. Але я ж не можу його шити просто так. Мені потрібні бажаючі. Я можу пошити там 2, максимум 3 для колекції. Щоб я розуміла, що, ну, ви розумієте, це більше часу, більше тканини я витрачаю на більший розмір, щоб в мене їх забрали. Тому що просто так, щоб воно висіло, ну, я працюю, я ж не шию на замовлення. Я відшиваю як дизайнер. От що мені подобається, те я й шию. От, тому це не зараз, а от на днях треба буде зробити заказ. В магазині там дуже гарні є тканини різні, я вже передивилась. Від таких більш дешевих, типу Ангора Софт, це, мабуть, що з неї що хочеш можна шити, будь-який костюмчик, до таких більш дорогих. Це трьохнитка турецька на флісі, і різні ангори такі подороже, гарні тканинки такі, ну, різні. В залежності від того, Скільки ти грошей витратиш на тканину, звісно, що і вироби дорожчі. Тому що робота, по факту, що я буду шити з Ангори Софт, що, наприклад, з трьохнитки на флісі, чи, наприклад, із тканини з якимсь там пухом кролика. Приблизно робота, приблизно вона однакова. Ну, час я маю на увазі, ну, приблизно фасон, якщо однаковий. Але вартість тканини дуже набагато дорожча. Тому, звісно, що й вироби дорожчі, бо тканина дорожча. Але роботи витрачаються так само, приблизно на ці вироби. Ну, також залежить від тканини. На костюмну тканину витрачається часу більше, ніж на трикотаж. І теж залежить від того, який трикотаж, який фасон, штани з кишенями чи без, і так далі, і тому подібне. Так, тут щось мені не подобається, зараз перешию. Так. Все. Тут, де я різнула, тут. Юля вже там боксики складає, вже, мабуть, і собрала мала. Дуже красиві гудзички. Ну, такі на осінні, наприклад, там кардиганчики, сукні, жилети. Навіть пальтечко можна якесь пошити. Сорочки. От, насобирала. І класичних таких більш варіантів, більш універсальні. Але коли я попаду до Юлі, не знаю. Мабуть, що вже з наступного тижня, бо я ж кажу, що треба, зайчики, мені відпочити для себе. Не для когось, а просто лягти і ніхрена не робити. Оце в мене найкращий відпочинок. Взагалі нічого не робити. От просто лежать, втикать серіальчик і займатися чимось таким своїм. Оце для мене відпочинок. Для мене не відпочинок іти щось лазить, вишукувати, лазить по кафешках, по якихось ресторанах, по виставках. Це для мене, ну, іздівательство якесь. Ну, люди різні, ви маєте розуміти, що люди різні, і в кожного свої методи відпочинку. Для мене це от просто лягти, намазюкать масочку на обличчя, щось таке собі походить, оце буде для мене найкращий відпочинок. Все. Я це доробила. Поприбирати знов треба на столі ці бумажки. Не підійшло мені, хотіла вставити, бачите, дуже світлий. Шнурки треба десь замовити. Заказувала минулий раз на промі асорті, а вони, ну, кольори все рівно, і бачите, короткі, якби якісь довші. Це треба десь замовляти, щоб вони були, це скільки шнурок?
Цей 1,20 м, а мені треба хоча б 1,40 м довжини. Шнурки, щоб оці були для штанів. Тому що коли вставляєш хвостики короткі, ну воно типа нормально, ну а де я длинніші візьму? Які є вже. Але треба десь подивитися довші асорті. Тому що на такий осінньо-зимовий період я чимало костюмів шию. І треба більше от таких шнурків. Ну, або якісь шнури просто купляти в рулонах. І просто отак от обрізати, зав'язувати. Ну, або наконечники окремо купляти. Це, друзі, мислі, думки вслух. Ой, тут у нас ландшафтний дизайн. Поїздили вони щось, поїздили. Ну, вони там, мабуть, ще щось будуть робити. Це я з вікна наблюдаю. Якийсь тут інь-янь, щось вони роблять. Хай краще вже так, чим ніяк, як Сергій каже. Ну що, побалакала ще й про це, сказала вам останні новини і зробила вам спойлер, що буде скоро. На цьому, друзі, цьомки-бомки, пока. Поприбираю на столі, ляжу, змию зараз оце все своє красиве. Бо я трохи сьогодні малювала брови, трохи мазалася кушоном, навіть не тональним кремом, а кушоном. І відпочину. У мене якось таке дивне відчуття, температури нема, бо я ж міряю. Але дивне відчуття, знаєте, таке, як типа, не то в горлі якось важко ковтать. Ну щось, можливо, ми підхопили з Сергієм якийсь ще вірусняк. Просто що він в такій легкій формі, без температури. Бо стан, помимо того, помимо втоми після села, ще є якесь щось десь є. От, щось десь воно. Ну, а можливо, це отак от загальна така втома. Бо тебе то в жар якось кидає. Кажеться, що, боже, так прям жарко, жарко, жарко стало. Ні з того, ні з цього, знаєте, так прям різко. Ну, от точно таке состояние, як ото я хворіла на коронавірус, і в мене потім був після нього отходняк. От похоже щось. Бо я ж уже себе знаю. От щось таке, температури нема. І, бо заходила сьогодні в аптеку за ліками, і фармацевт каже, що так зараз же ж вірус такий. Типа, що починає тако в горлі без температури. Можливо. То напишіть, як у вас справи. От. Бо я пам'ятаю, тоді в селі в Насті горло боліло, але в неї була температура один день. І на другий день їй вже стало краще. Все, зайчики, не болійте, але ж від цього нікуди не дінешся. Вірус – це таке, що від нього <laughs> нікуди не дінешся. Старайтеся берегтися. Всім вам цьомки-бомки, всім пока.